Йде в камиш. Оцим годую. Так, щось пікнуло. Оп! Паровоз. Всім добрий ранок. Флет-фідерна рибалка сьогодні. Е, приїхав, ну, половині шостої. З прикормку замішав, позакидав, розмістився я ці, ну, на цій водоймі, де попередній раз був, але сів е, на вході у мілину. Там ж далі широко, туди йде мілина і корчі. Я якраз перекрив цей вхід. Далі за мною вже риболовів немає, я самий крайній тут. Там біля дамби все розмістилось, ну попередній раз там клювало. Але сьогодні я наоборот вирішив ось тут сісти, оскільки дуже теплий день сьогодні буде. І я все-таки маю надію, що риба звідти піде тут пройтись по мілині, і мої вудки її тут чекають. <laughs> Ну, таке заплановано, подивимось. Затягнув у корч, блін. Вийшов. <laughs> Є. Перший. Попап вісім на шість. Злетів. І перший є. Так, тут попап потрібно замінити. вісім на шість.
Готово. Прикормка, флюроплазма. І зверху ще прикормки. І запресувати. Готово. Тут я розмістився. Умовно перекрив вудками вхід туди, у ту частину водойми. А рибаків сьогодні багато. На пірсі по троє. Тут біля мене тепер чоловік приїхав. У мене виходить альтанка номер тринадцять. Сектор тринадцять чи альтанка тринадцять, не знаю. Одна риба вже є. Це добре, невеликий короп, але скоріше за все і такі будуть клювати, якщо будуть. Я не думаю, що сюди зайде велика риба. Ну, скоріше за все вже на глибині, але будемо бачити, який улов буде. Там далі вже передає такі приморозки нормальні. Треба буде вже їхати десь на окуня, щуку. Година половина одинадцятої. Покльовок не було. Одна покльовка, один коропець. Ну, може під вечір ще. Як погріється, сюди він зайде. Ще одна-дві покльовки буде. Ну, дуже теплий день сьогодні. По прикормці. Оцим годую. Прикормка, пелець, пшоно і парена пшениця. Оце прикормка. Цим годую, але небагато. А флет кормушку, прикормка з пелецем. Також на, на аміноліквіді замішав, як і в попередні рази.
Кліпсу я хвилин двадцять тому був перезакинув. Бачите, вже вітер такий нормальний звіявся. Є. Є. Дома. Коробчук. Ну такий півтора кілограма, може під два. Потім, в принципі, зважу за нижню губу. Попап вісім на шість. Рівно сімнадцята година. Ну, шістнадцята тоді, коли коропа витягнув, вудки перезакинув. Ще очікую, буду до темноти, до, до дев'ятнадцятої. Вже потрохи збираюсь. Крісло. Крісло, столик. Ну так. Більшість речей склав, вудки в останню чергу і довитягнув рибу.
Ще трохи садок провіє вітер, стече. Одного коропа відпущу, одного візьму. І зараз зважу рибу також. Менший коропець, щоб все було. Я відро відняв. Чистої ваги дев'ятсот, е, вісімсот тридцять грам. Оп! Не в ту сторону ти пливеш, короп. Давай, давай. Так, щось пікнуло. Оп! Оп! Є, хлопці, поки що є. Ось і вечірня покльовка. Рибаки вже всі роз'їхались. Не хотіли чекати. А ну да, опа! Ха-ха-ха-ха. Є третій короп. Хлопці. Йду зразу зважу і відпускаю. <laughs> Оп. Хлопці, ще покльовка. Паровоз. Дивіться. Я знов. Чую, корч зайшов. Зайшов корч. А, зараза. Дивіться, нутрі плаває. <laughs> Ну тут живе. Ті коропи, які зайшли на день туди на мілководдя, вони зараз на ніч вертались на глибшу воду. І тому відбулись покльовки. Засів. Ні, не вийшов він. Нічого, буде обрив.
Витягнув, але без, без коропа. Вже. Так, флет врятував, коропа ні. Йду зважу. Кілограм шістсот сімдесят. Ну якраз рівно півтора кілограма цей важить. Ну тепер ще цього. Відро важить сто шістдесят грам. Два, два вісімдесят. дев'ятсот, е, кілограм дев'ятсот двадцять важить. Ну то є вудочки. Ну що, друзі, риболовлю сьогодні завершив. Флетфідерну. Приємно, що тактика спрацювала, яку я обрав на сьогоднішній день. Покльовок багато не було, значить, не так його багато сюди, сюди заходить. Один зранку клюнув, один в обід. І тепер під вечір. Ну, я думаю, це клюнули одночасно дві покльовки. Це клюнули ті риби, які вертались з мілини на глибину, йшли на ніч туди на яму. В четвертій годині рибаки почали збиратися, кльову сьогодні не було. Коло мене тут чоловік стояв, покльовки в нього не було. Напроти також був, також <laughs> без покльовки. Основне дочекатись. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі. І до зустрічі. Результатом я задоволений, хоча і без трофею. Але було гарно.